Михайло Бенціонович Рибак, журналіст, фотохудожник. Народився в Акермані в тисяча дев'ятсот тридцятому році. Легендарний одеський фотограф, який зберіг для нас атмосферу міста минулого століття. Його роботи – це не просто знимки, а справжня історія Одеси. Дворики, колоритні персонажі, життя порту міста. Завдяки його фотографіям ми можемо побачити Одесу такою, яка вона була у двадцятому столітті, живою, яскравою, справжньою. Михайло був активним хлопцем. В перших днів Другої світової війни пішов воювати на фронт. Був курсантом авіаційного училища, потім навчався в університеті Мечникова, викладав географію. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році почав працювати в газеті «Вечірня Одеса». У тисяча дев'ятсот дев'яностому році створив незалежну газету «Порто-Франко». Помер Михайло Рибак двадцять першого жовтня дві тисячі першого року, похований в Одесі на другому християнському цвинтарі.